Вітаю, глядачі! Мене звати Олена Ковальова, це наша рубрика «Календар тижня» і я, як зазвичай, на зв'язку з нашою експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися. Давайте поговоримо про цей тиждень, яким він буде, які енергії будуть на цьому тижні.
Давайте. Насправді цей тиждень буде мати емоційний підйом для всіх людей. Вони відчують полегшення, можуть бути респіраторні захворювання, проблеми з горлом. Деякі люди будуть відчувати давління в грудній клітині, може бути важко дихати. Це такі фізичні патології, які люди можуть відчувати, але в загальному стан, емоційний стан людей буде легше, ніж на минулому тижні. І буде вирішення багатьох питань, які люди дуже давно не могли вирішити. Щось важке, що накопичилося за рік, воно добігає свого кінця. І зараз всі відчують бажання скинути з себе емоційний тягар. І на цьому тижні якраз люди відчують полегшення від того, що деякі негативні емоції, вони просто відійдуть.
Чудово, скажіть, а чи будуть на цьому тижні тривожити нас магнітні бурі? Чи будуть вони активно прям проявлятися?
Так, магнітні бурі будуть і будуть дуже сильні вибухи на сонці, але насправді це допомагає перезавантаженню наших ДНК-клітин, і люди починають відчувати реальність, відчувати енергію більш тонше, глибше, відчувати зв'язок з собою, з божественністю. І люди, які практикують медитації, будуть відчувати, що медитація стала більш глибокими, і буде навіть таке відчуття левітації. Тобто, коли людина сидить, вона медитує, вона буде відчувати, що наче вона піднімається у повітря, чого раніше не було. Зараз такі відчуття поступово почнуть з'являтися в людей.
Ось, Ісіто, ви якраз сказали про медитацію. Скажіть, а яка практика, чи, можливо, якраз така медитація буде в нагоді саме цього тижня?
Насправді це сидяча медитація, це концентрація на своєму диханні. Коли ви медитуєте, ви можете перевести увагу на кінчик свого носа, тримати увагу на кінчики носа і слідкувати за диханням. Також ось ця зона під носом – це зона, яку торкається повітря, і коли ми починаємо акцентуватися на цій зоні, ми починаємо відчувати тепло, яке рухається у нас під носом, ми починаємо відчувати повітря, І в цей самий момент, коли ми концентруємося на маленькій ділянці свого тіла, наша свідомість, вона починає звужуватися, і наші внутрішні рецептори, вони починають посилюватися. Це частина практики віпасана, і це саме та медитація, яку давав Будда як шлях до просвітлення. Він вчив людей спостерігати за реальністю в своєму тілі, і реальність ми можемо спостерігати через відчуття, дуже тонкі відчуття, які у нас відбуваються на певних ділянках тіла, але в нормальному житті ми не відчуваємо цієї гами почуттів, але коли ми концентруємося на маленькій ділянці тіла, ми починаємо розкривати всю цю гаму.
Чудово, дякую, Ісіта, за вашу <laughs> детальну пораду про те, як медитувати цього тижня. Ну, а ми починаємо наш календар і почнемо, як зазвичай, з неділі, це 10 листопада. Розкажіть, будь ласка, як почати, з чого варто почати цей день 10 листопада?
Це дуже світлий, енергетично сильний день. Неділя – це день сонця. Десятка – це також енергія сонця, це одиниця, це початок. Тому цей день буде заряджений на успіх, і будь-яка справа, яку ви будете розпочинати в цей день, буде абсолютно успішною. А якщо ви плануєте свято, зробіть його саме в цей день. Якщо ви плануєте весілля, урочисту подію, зробіть її саме в цей день. Це 100% успіх для всього, що ви будете робити в неділю. Цей день він буде осяяний світлом, і ви будете відчувати, наче крила за спиною. А також будь-які заняття тілом, заняття спортом, медитації, вони підуть вам на користь. Всі речі, поїздки, які ви робите в цей день, будуть на 100% вдалими, тому це дуже гарний світлий день, використайте його для тих справ, які ви хочете зробити.
Ісіто, скажіть, а чого тоді варто уникати у цей день, аби не зіпсувати його собі?
Уникайте темних кольорів, особливо чорного кольору, темних відтінків, уникайте сну, уникайте можливості залишатися наодинці. Це день, який вам треба розділити з іншими людьми. Це день, коли варто зустрічатися з друзями, святкувати. Якщо немає приводу для свята, просто створіть собі гарний настрій, зустріньтеся з друзями, поговоріть, підіть в красиве місце. Дуже добре в цей день відвідати нове місце, відвідати музей, зробити щось, про що ви давно мріяли, хотіли, але не наважувалися чи відкладали це. Цей день і цей час для того, щоб насолоджуватися життям.
Чудово, якщо ми уникаємо чорний колір, який тоді колір варто обрати у цю неділю?
Білий колір, золотий, сріблястий, жовтий колір, червоний, оранжевий. Всі яскраві, світлі кольори підійдуть для вас цю неділю.
Супер, тепер понеділок, дуже красива, дуже гарна дата, 11.11. Скажіть, яку енергію нам принесе цей день, особливо в таку комбінацію чисел одинадцятки?
Це день портал. Кожен місяць є певний день, 8-8, 9-9, 10-10. Ось у нас новий портал 11.11. Понеділок – це день, де ми маємо зв'язок з нашою підсвідомістю, день пов'язаний з місяцем. Дві одиниці в сумі дають двійку, це також число, яке пов'язане з водою, з місяцем, і будуть дуже глибокі процеси з нашою підсвідомістю. Ми можемо згадувати свої минулі реінкарнації. Це час для того, щоб відвідати регресолога. Це час для того, щоб робити динамічні практики. Я раджу зробити холотропне дихання, постояти на цвяхах, прийняти ванну з сіллю. Якщо у вас є змога піти до моря, піти до річки, піти до озера, обов'язково сходіть, тому що цей день пов'язаний з нашими емоціями, з підсвідомістю і з водою. І знаходження біля води буде мати лікувальний зцілюючий ефект для вашого тіла. Також в цей день я раджу малювати, використовувати всі відтінки білого, синього кольорів, малюйте воду, малюйте море. В цей день все, що ви намалюєте, це буде ваша підсвідомість, це будуть картинки, які виходять з глибин вашої підсвідомості. Просто беріть фарби і малюйте ось все, що вам приходить. В цей день ви можете зробити глибоке зцілення своєї дитячої частини, глибоке зцілення інших реінкарнацій. Тому присвятіть цей день роботи з підсвідомістю. І, звичайно, я раджу в цей день робити медитацію на заході сонця.
коли сонце заходить, і така буде енергія більш місяця, жіноча енергія. Ось на заході і вечором обов'язково зробіть медитацію. Ви можете ввімкнути приємну музику, це може бути космічна музика, мантра. Я раджу вам зав'язати очі і просто дозволити тілу рухатися під музику. І також можуть приходити картинки з минулих втілень або моменти, які вам потрібно зцілити.
А я правильно зрозуміла, тобто в цей день майже у більшості, майже у всіх людей будуть з'являтися такі певні знаки від Всесвіту, їх треба запам'ятовувати і розшифровувати, правильно? До речі, я ще прочитала в інтернеті, що сьогодні, точніше, я ще прочитала в інтернеті, що в понеділок Всесвітній день шопінгу. Скажіть, які покупки краще зробити у цей день, аби іще більше його підсилити?
Ви можете зробити магічні покупки, це можуть бути кристали, каміння, яке вам подобається, це можуть бути карти Таро, ви можете працювати через картинки зі своєю підсвідомістю, через кристали працювати. Тому ви можете також вибрати для себе магічну прикрасу з натурального каміння, яка буде допомагати вам, служити вам і відкривати ваші магічні здібності.
Чудово, наступне у нас вівторок, 12 листопада. Скажіть, Ісіто, як ця дата буде впливати саме на цей вівторок?
Вівторок буде досить легким. 12 – це число пов'язане з Юпітером. Вівторок пов'язаний з Марсом, тому це дві енергії. Юпітер як вчитель, він нас навчає, завжди дає нам благісні уроки. А Марс, він дає нам енергію на проходження цих уроків. Тому ви можете в цей день відправлятися в подорож, ви можете рухатися, фізично займатися своїм тілом, займатися своїм здоров'ям. А вівторок взагалі дуже хороший день для розвантаження тіла. Добре в цей день бути на пісній їжі, або на сухому голоді, або просто на воді. Цей день також пов'язаний з планетами Раху і Кету, які впливають на події в нашому житті, які формують нашу найважчу карму. Тому, коли ми робимо фізичну розгрузку нашого тіла в цей день, ми скидаємо велику кількість карми. І якщо, наприклад, ви народилися 9 числа, ви народилися 18 або 27, Я рекомендую вам поститися в цей день, тому що ви пов'язані з енергією Марсу, і у вас може виникати такий внутрішній гнів, який вам важко контролювати, і коли ви поститеся в цей день, цей гнів буде нейтралізований в вашому житті, він не буде у вас виникати.
Ага, я якраз 27 числа народилася, а хочу уточнити, а поститися це що означає? Тобто в цей день просто нічого не їсти, крім води, наприклад, чи як?
Ви можете, наприклад, пити чай, пити сік, пити якісь рідкі продукти. Також ви можете бути на сухому голоданні, взагалі нічого не пити, або третій варіант – це бути на фруктах. Фрукти і чай, водичка. І ви побачите, що якщо ви по вівторках будете поститися, всі, хто народилися в дні, ви будете в житті почувати себе легше, вам буде більше вдаватися, і ось ця енергія гніву, вона піде з вашого життя повністю, тому що ви нейтралізуєте свій Марс.
Супер. І скажіть тоді, Ісіто, який ще колір обрати у цього вівторка?
Це може бути теплий колір, це може бути жовтий колір, це може бути зелений колір. Це світлі відтінки, взагалі, всі відтінки зеленого, жовтого і оранжевого кольору.
Супер. Поїхали далі. Середа, 13 листопада. І сьогодні загалом у світі відзначають День доброти. Скажіть, Ісіто, чи дійсно ця середа буде такою легкою і позитивною, як цей Всесвітній день доброти?
Енергія середи – це енергія Меркурія, енергія комунікації. 13 – це число Раху, це число трансформації, це число зміни, це непросте число. Тому трансформація буде відбуватися якраз таки в сфері наших комунікацій, в сфері нашого спілкування. Я б радила не вступати в конфлікти в цей день. Будуть ситуації, які можуть підводити вас до конфліктів, але я б радила слідкувати за комунікацією і якісь гострі моменти постаратися пом'якшити. Це день завершення, це середина місяця, тому якісь справи, вони будуть в цей день завершені, закінчені, і те, що вам не потрібно, просто може піти з вашого життя саме в цей день.
Угу. Скажіть, Ісіто, а на що варто обов'язково звернути увагу у цей день, зробити прям певний акцент у цю середу?
Ви можете вдягти зелене каміння, ви можете вдягти одяг зеленого кольору. Цей колір і зелене каміння посилять вашу інтуїцію і вашу енергію в цей день. І є якісь перепони, які можуть трапитися на вашому шляху, а ви пройдете легше.
Чудово, можливо, ви ще порадите якусь практику в цей день трансформації, в цю середу, можливо, якусь медитацію, яка навпаки нас поверне на той шлях, на який нам варто прийти.
А ви можете прописати потоки свідомості, це коли ви берете зошит, берете ручку і просто починаєте писати все, що вам приходить до голови. Ось неважливо, там вікно, пташка пролетіла, треба сміття винести, сходити до магазину, так я не подзвонила подрузі. Ось все, що вам іде, ви просто сидите і пишете, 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 з підсвідомості все вигружаєте. І це буде, знаєте, таке бутіння всередині, і потім в якийсь момент <coughs> ви відчуєте, що все, вже немає чого писати, що немає думки. І ось цей момент, коли немає думки, це дуже чистий момент. Ось цей момент закрийте очі і просто слухайте своє фізичне серце. Потім знову з'являються думки, знову починаєте писати, писати, немає думки, закриваєте очі і просто слухайте фізичне серце. І ось так десь 3 етапи, 3 підходи зробіть, і ви відчуєте, що вам стало легше, що всередині пішло якесь глибоке напруження. Ця практика допомагає нам зняти якраз тиск і напруження на нашу підсвідомість.
Чудово, дякую за пораду цієї практики. Ми рухаємось далі, 14 листопада. Розкажіть, Ісіто, як число 14 буде впливати саме на цей четвер?
14 досить вдале число, це енергія Меркурія, четверг – це Юпітер. А поєднання цих двох енергій говорить про те, що в цей день буде дуже багато цікавих зустрічей, комунікацій, можуть бути несподівані знайомства, можете зустріти свого духовного вчителя, побачити свого гуру, ви можете знайти цікаве відео, можете подивитися пізнавальний фільм. Дуже багато цікавої інформації може прийти в ваше життя в цей день. Просто дослухайтеся до зовнішнього середовища, дослухайтеся до всього, що відбувається навкруги, і потрібна вам інформація чи відповідь на питання, яке ви давно шукали, вона проявиться саме в цей день для вас.
А ще, Ісіто, кажуть в інтернеті, що саме у цей четвер взагалом не радять братися за нові справи. Що скажете ви? Чи дійсно ми в цей четвер відкладаємо щось нове на інші дні і просто проживаємо цей день як зазвичай?
Ну, це більше забобони, ви можете, звичайно, починати нові справи, і це досить такий світлий, приємний день. Але я б сказала, що енергія цього дня, вона більше про несподіванки, про те, що з вами можуть траплятися цікаві несподівані зустрічі в самих неочікуваних місцях і якісь цікаві нові знайомства, тому гуляйте містом, підіть в якесь нове цікаве місце, де ви не були, в якийсь новий ресторан чи кафе, чи просто прогуляйтеся по вулицях, і якесь чудо обов'язково трапиться з вами в цей день.
Цікаво. Будемо слідкувати за чудом. Ми продовжуємо п'ятниця, це 15 листопада. Розкажіть, Ісіто, що ви бачите, як нам варто почати цю п'ятницю?
15 листопада – це шестірка, і п'ятниця – це також енергія Венери, шестірка – це Венера. Тому я можу сказати, що це день, який присвячений красі. Якщо ви хочете розкрити внутрішню красу, зовнішню красу, подаруйте обов'язково знайомій жінці чи подрузі, сестрі, мамі якусь красиву річ. Це може бути прикраса для волосся, це може бути нижня білизна, сукня, косметика, щось, що пов'язано з жіночою красою. І коли ви в цей день зробите такий подарунок, звичайно, ваша власна краса буде підсилюватися, і ви по Венері створюєте собі таку карму, де Венера вам надає ще більшої краси. Також я можу сказати, що це магічний день, це день, який підходить для ворожіння, для розкладів на таро, для роботи з свічками. Якщо ви робите відливки на свічках, ви можете зробити це саме в п'ятницю. Цей день сприяє для цього.
Ісіто, ще скажіть, в інтернеті кажуть, що в цей день не варто влаштовувати якісь гучні гуляння саме у цю п'ятницю. Що скажете ви, як провести вечір п'ятниці? Чи дійсно нам треба відкласти всі наші вечірки і провести якось інакше?
Я б сказала, що це такий сакральний жіночий день, і дуже добре було б зібратися дівчатам і зробити такі дівчачі посиденьки з свічками, з картами, з ворожінням. Це може бути якась піжамна зустріч, така дуже дівчача, дуже інтимна.
де жінки можуть ділитися одна з одною своєю енергією. Це класний день для зустрічі з подружками, для походів в сауну, в баню, якісь очищувальні процедури, посидіти біля вогнища, посидіти біля свічок. Тобто це такий день, де енергія, вона переповнена магією. А коли збираються жінки разом, піднімається енергія, піднімаються, розкриваються сили і здібності жіночі, тому ви будете спостерігати, як поряд з подружками в цей день буде розкриватися ваша власна магічна сила.
Клас. Ісіто, скажіть, чи є у вас якісь медитації, які ви, можливо, знали, чули, які пов'язані саме, знаєте, такі колективні для дівчат, жіночі?
А насправді в інтернеті є дуже багато різних медитацій. Я даю багато медитацій в своєму інстаграмі, ви можете обрати будь-яку, але ви можете навіть просто ввімкнути космічну музику, і кожна з дівчат може написати своє бажання на листочку в цей день, і ви можете підпалити ці листочки, тому що коли ми підпалюємо наші бажання, це означає, що вони йдуть в всесвіт, йдуть на втілення. Не бійтеся підпалювати листочки з бажанням, все, що ви підпалите, воно обов'язково збудеться. І ось це такий період, коли починаються вже такі передноворічні, такий сезон, скажімо так, передноворічних ворожінь. Цей день якраз ідеально підійде для того, щоб разом помедитувати, коли збираються дівчата, дуже добре в колі триматися за руки. Ви коли беретесь за руки, ви посилюєте свою внутрішню енергію, і ви можете сформувати якесь бажання спільне, і також ви можете кожна сформувати своє бажання, і інше підсилить бажання кожної дівчини. Так збиралися дівчата раніше на Україні, і зараз, я думаю, що ця традиція збереглася.
Чудово, віримо, що так і буде, так і будемо продовжувати ці традиції. Рухаємось далі. Субота, останній день нашого календарю тижня, 16 листопада. Розкажіть, якою буде ця субота?
Субота буде дуже спокійною і вам захочеться відпочивати. Може бути така підвищена сонливість. Я бачу в суботу магнітні бурі, можуть бути великі спалахи на сонці. Тому я раджу вам цю суботу пити як можна більше води. Якщо ви хочете спати, спіть, відпочивайте, дайте своєму тілу можливість перезавантажитися, дайте своєму тілу можливість гармонізуватися.
Також, звичайно, по суботах ви можете робити служіння для Сатурна, тому що субота – це день Сатурна, Сатурдей, і я раджу годувати тварин безпризорних. <coughs> Також ви можете навідувати людей похилого віку і взагалі допомагати хворим людям, допомагати всім, хто в цьому потребує. Якщо ви кормите на вулиці птахів хлібом в цей день, це також створює для вас позитивну карму. Тому якщо до вас підходять бідні люди, попрошайки в суботу, завжди давайте їм гроші. Саме в суботу це важливо, тому що в суботу через тих людей до вас підходить сам Сатурн. І якщо ви не дасте грошей, то Сатурн обов'язково повернеться до вас з кармічним питанням. Ще я раджу почитати книжку Роберта Свободи «Велич Сатурна». Саме в суботу, в цей день, особливо людям, в яких зараз іде період Садесаті, в яких порушений Сатурн в натальній карті, я раджу їм почитати це неймовірне видання. І кожна людина, яка читає це видання, вона зцілює свою карму по Сатурну.
Будемо мати на увазі, Ісіто. А ось ще в цю суботу, за народним віруванням, чомусь заборонено розмовляти з людиною через поріг, інакше обов'язково можеш посваритися з цією людиною. Скажіть, Ісіто, чи справді може поріг, да, коли ми там з сусідом, наприклад, розмовляємо, трошки відштовхнути наші енергетики, чи ні?
Так, звичайно, тому що поріг – це портал, кожна двері і кожен поріг – це портал. І, звичайно, коли ми виходимо за поріг, ми потрапляємо в іншу атмосферу, в інше приміщення. Тобто ми проходимо через портал в прямому сенсі. Коли ми говоримо щось через поріг, ми говоримо в портал. І як людині доходить ця інформація, ми не знаємо. Тобто вона викривляється. Якщо ми в різних просторах знаходимося, між нами портал, вся інформація і енергія, яку ми відправляємо, вона може викривлятися. Тому, якщо ви хочете поговорити, звичайно, я рекомендую вам не говорити через поріг, а підійти ближче до людини і сказати все, що ви маєте їй сказати.
Чудово, Ісіто, і давайте завершимо наш тиждень порадою від вас. Що ви порадите нашим глядачам, як прожити цей тиждень, аби він максимально був яскравим і насиченим?
Тримайтеся внутрішнього вектора, слухайте себе, слухайте своє серце, йдіть за собою, йдіть за своєю інтуїцією, відчувайте себе. Це прекрасний світлий тиждень, і я бажаю вам всього найкращого.
Дякую вам, Ісіта. З вами була Олена Ковальова і наша експертка Ісіта Гая. Побачимось наступного тижня. Ви не забувайте про підписку та коментарі.